Привітик, привітик вам. Хочу записати вам сьогодні відео з техніками. Обов'язково прослухайте це відео. Які техніки я вам хочу дати? Хочу вам дати сьогодні техніки, якими користуюся сама, які допоможуть вам повертати собі себе, коли вас знову розум буде вертати в минуле, минулі страждання, минулі програми. Тому що, як ви пам'ятаєте, це звичка розуму, його задача відповідати за виживання. І коли ви починаєте щось нове, навіть коли ви сідаєте в медитацію, чому він закидає вас так думками? Бо його робота така. Він думає, що так він тільки виживе. Угу. І коли ви хочете зупинити думки, для нього це наче смерть. Знаєте, як кажуть, коли его вмирає. От его якраз і вмирає, коли ви навчитеся заходити в глибокі медитації, але це не обов'язково в них сидіти, заходити, ви можете і йти. Це ретрити отакі, які я проходила, та грибні, поки людина не може сама ще зайти, справитися. Коли я вас проводжу, та, в медитаціях. Дивіться, яка сама основна фішка. Основна фішка – це перейти в момент тут і зараз. Коли ви переходите в тут і зараз відчуття лише себе і своєї сутності, тоді ви можете зупинити думки і зупинити розум. Але, звісно, це непросто, тому що розум вам не дозволить цього зробити, поки ви не навчитеся. І ось сьогодні я вже деякі з цих технік вам давала, деякі нагадаю, деякі будуть нові для вас. Перша техніка, коли вас знов на вас нападає ця паніка або минулий страх якийсь, тобто ви знову відчуваєте біль, страждання, дискомфорт, та біль в когось в грудях, в когось в голові, чому не так, в когось в животі, немає різниці. Ваша задача перевести увагу, перша техніка, найпростіша, одна з найдієвіших, на дихання. Ви починаєте дихати.
Просто відслідковуєте, як повітря входить в ніс, виходить. Переводите повністю увагу на дихання. Як ще можна дихати? Ви можете дихати таким циклом. Один вдих, рахуєте раз, видихаєте два. Вдихаєте раз, видихаєте два. І так рахуєте до 100. Один, два, але повільно дуже. Три, вдихнули, чотири. Якщо ви збиваєтесь, розум вас знов виводить в думки, ви знов починаєте рахувати від початку. Пам'ятаєте, як колись ми рахували баранців, що не могли заснути? Оце щось таке саме. Як це працює? Ви даєте задачу розуму, переключаєте його на щось, тому що в нього, дивіться, щоб він заспокоївся, в нього має бути задача. А коли ви щось робите, не даєте йому ніяку задачу, він починає вам викидати минулі оці програми установки. Ось, тобто техніка перша. Фокус на диханні і заспокоюєтеся, переводите увагу на дихання. Друге, рахуєте до 100. Третє, ще як дихання можна використовувати. Та? Ви через одну ноздрю вдихаєте, іншою видихаєте. Знов вдихаєте, через іншу видихаєте. І так дихаєте декілька хвилин, поки ви не зупините, поки ви не заспокоїтесь, не перейдете в спокій. Після спокою, коли ви заспокоїлись, переходите у вдячність, як я вам в тому останньому вебінарі давала ту медитацію, вдячність. Після вдячності в любов. Після любові, коли ви вже заспокоєні, переходите в стан, в якому ви вчите ваш розум, хто ви, в картинку ту, в те майбутнє, в яке ви хочете перейти. Але тільки отак, спочатку спокій, і тільки тоді ви туди можете переводити свій розум через спокій. Наступне. Коли ви йдете по вулиці, вас знову, чи десь сидите, вам треба просто зупинитись і перевести свою увагу в момент тут і зараз. Що ви робите зараз? Мию посуду. І переводите увагу повністю і з насолодою миєте. Наносите крем, переносите увагу в тут і зараз. Відчуваєте це. Оця чутливість теж, як я вам казала, для чого її розвивати? Бо вона допомагає вам переводити увагу.
І так, щоб бути тут і зараз, оце переведення уваги. Тобто зараз у вас увага на нозі. Змінили, перевели увагу. Пташка летить. Через пару секунд знов перевели увагу на браслет в мене. Перевела увагу на щоку. Перевела увагу зараз на готель вдалині. Перевела увагу. І так по пару секунд ви переводите свою увагу на щось. Таким чином, і так вам треба просидіти хоча б декілька хвилин, але постійно переводити увагу. Ви так теж заспокоїте свій розум. Ще одна техніка, це вже прям глибока техніка, але вона теж допоможе вам відчути себе і перейти в тут і зараз. Підходите до дзеркала і дивитесь собі в очі. Дивитесь, але це треба теж хоча б 5, 7, 10 хвилин. І ниряєте в ту глибину себе. Розум вас буде вертати, ви знов вертаєтесь і дивитесь. Це вам буде допомагати, ці от такі прості техніки, заспокоювати розум. Це те, що в моменті ви можете робити. Ще одна. Спорт. Пішли бігати, пішли в зал і тримаєте фокус уваги на тому, що ви робите. Або можете не йти навіть в зал. Просто якщо ви вдома, десь на вулиці, на природі, починайте присідати, віджиматися, сідати на шпагат і переносьте увагу на відчуття в тілі. Заспокоюєтеся і тоді знову вертаєтесь в картинку, як ви вибираєте жити, як ви хочете. Відновлюєте цей стан, згадуєте, яка я там. Таким чином ви будете вчити свій розум, хто ви є, оцю нову картинку вводите в свій розум за допомогою цього стану. Вам треба повірити в те, що ви можете по-іншому жити. І розум свій таким чином навчити, що ви вже інша. Він має в це повірити, але через стан. Спочатку спокій, потім туди. Все, обіймаю вас, гарного дня.